Ми б хотіли зараз вам гарну пісню поставити, якби не як, як та пісня Руслана Горового. Але русські знову в, в, обстрілювали як південь, так і північ України і жорстоко валили балістикою, наскільки я розумію, знову по Сумах. З нами на зв'язку очільник Бюро аналізу політики Віктор Бобиренко зі Сум. Пане Вікторе, доброго вечора. Хоча доброго тут не вийде сказати. Так, власне, от е, все, що ми чули зараз, це удар по е, будинку для людей похилого віку. Я так розумію, бачили фотографії, купа людей лежить просто на землі. Там щось поблизу в Сумах стоїть біля цього будинку, що русські вдарили саме туди.
Е, поруч, е, ви не повірите, військовий госпіталь, поруч е, обласна дитяча лікарня, поруч обласна клінічна лікарня. Тобто у нас це на Курському е, мікрорайоні, на Курському мікро... Так, це так званий Курський мікрорайон. Це мікрорайон, який найближче до, е, до Рашки, власне. Да? Це, е, ну, чому ж і Курський? То що траса раніше йшла на Курськ. Його зараз перейменували, але люди ще так якби по-старому називають Курський мікрорайон. І от на краю мікрорайону там є тільки Кусуфарм. Е, ну, Кусуфарм – це е, підприємство, яке виробляє пробки. Це підприємство з міжнародним капіталом, і воно виробляє мір, мирні пробки. От ви там шампанське там чи воду закриваєте, і якісь же ж пробки є.
Зрозуміло, так.
Що це воно? Це, ну, <laughs> вони, може, думають, що там щось вони, крім пробки, роблять ще, ну, хто знає. Це дурня. І от туди прилітає вже не перший раз. Я думаю, що просто вони каб пускають, куди долетів, туди долетів. І вийшло так, що прилетіло це в генітологічний центр. Але до цього вони е, кидали і балістику, і вона теж попала ракета десь поруч, але не зірвалась між госпіталем і якраз оцим, ну, скажімо, те, що в народі називають будинок для людей похилого віку.
Угу. Після цих кабів ми чули, що знову були якісь перебої з електрикою, тобто є ще й більше обстріли в, в, в Сумах, чи це виключно...
Це були позавчора, позапозавчора. Ну, останніми днями нам прилітає як ніколи. Да? Нам, нам було важко в перший місяць війни, коли вони тут бродили, все, намагались зайти, їх відбивали, да? Були там сутички, бої. Але потім вони пішли і рік не чули про них. От, хоча ми за тридцять кілометрів від них, це був так званий фронт низької інтенсивності.
Угу.
А зараз, коли наші зайшли на Суджу, туди на Росіюшку, то вони почали інтенсивно дуже бомбити. Ну, вірніше, всі, всі, всі сімнадцять прифронтових громад, які знаходяться в двадцятикілометровій зоні з, так, ну, з окупантами, да, то всі, всі постраждали. Є громади, в яких життя взагалі немає.
Пане Вікторе, на одне завершення, просто знаємо, що ви часто їздите в ці громади, ви часто спілкуєтесь горизонтально, вертикально, отак чи інакше робите фокус групи, щоб розуміти настрої. А в самих Сумах тепер після отих останніх декількох днів, коли кабами рівняли, коли балістика і каби впереміжку, а потім були масовані дронові усі атаки по Сумщині, не лише по Сумах, але й по інших містах. Які настрої в Сумах?
Ви знаєте, коли шостого серпня наші зайшли туди, на територію Супостата, то всі говорили, а як добре, як добре, всі раділи, як діти, але і казали, ну тепер же ж нам прилітатиме частіше, ми ж знаємо, що, е, що е, путінізм як явище ж гірше фашизму. І тому всі готувалися. Але ви знаєте, зараз, коли дійсно стало прилітати, коли стало важко, коли там перебої з світлом бувають там по дванадцять, по вісімнадцять годин, от, е, людей це не сильно злякало. Лю-, ну, як правило, бояться тільки за дітей. Ну, коли є можливість, ті, може, дітей вивозять хоча б для того, щоб у дітей була можливість навчатися офлайн, тому що у нас, ви ж розумієте, в такій ситуації тільки онлайн.
А що, в Сумах немає? Пане Віктор, пане Вікторе, а є в Сумах підземні якісь, власне, школи? Бо ми тільки недавно пробували це з'ясувати не лише Харків, Запоріжжя, хотіли зрозуміти в масштабах країни, а по Сумах летить, то в Сумах цей проект не взагалі не працює, підземні школи, чи як?
Ну, ні, є укриття, є лише укриття. Укриття зараз будують там, де нема укриттів, там взагалі не можна проводити офлайн. Але якщо весною, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят було офлайн і онлайн, да, тобто школа, в школі є, наприклад, укриття, або було, або зараз збудували, але, як правило, воно там розраховано на, ну, третину, на четверть учнів, да, там, на половину в кращому випадку учнів, то заняття відбувалися тільки там, виключно, де, де є укриття. А зараз хоч є укриття, хоч нема, тому що ви ж розумієте, що КАБ прилетів, а потім аж тільки можуть тривогу оголосити. Ну, літаки коли злітають, і ми бачимо пуски, то ну, бачать пуски, повідомляють, але ну, це дуже мало часу проходить між пуском ну, і, і приземленням. То зараз з першого вересня ще е, занять не було. Я що хочу сказати, що взагалі-то паніки в Сумах немає, щоб ніхто не думав, що тут там Путін може налякати і двохсот сімдесят тисяч на місто, майже триста тисяч, що ми зірвемося і по, по, поїдемо знову там в Європу чи по всій Україні, на що, мабуть, Путін і розраховує, щоб, тому що це була б, ну, це було б дуже важко.
Угу.
І б'є він, він б'є, він оці дні, він весь час б'є по підстанціях, тобто по енергетичні мережі, щоб ми сиділи без світла, без води.
Угу.
Тобто от є їхній час. Зараз вони ударили по, по будинку для людей похилого віку, там знесло весь п'ятий поверх, фактично, там є загиблий, тільки поки не, не зрозуміло, це пацієнт чи це хтось із персоналу.
По лікарнях, так. Mm.
Але дванадцять поранених, як мінімум, ну, люди перелякані, це ж все-таки вже ж не молоді люди.
Зрозуміло, так.
Е, ну, але я, ну, я думаю, що нам це, нам, от, ну, по, по моєму відчуттю, по моїм знайомим, е, нам це додає злості, а не
Так, правильно.
От, власне, та, мені так здається, що ми, власне, і, і розуміємо, пане Вікторе, що це, як перефразовуючи наш, е, е, ну, мем, не, не можу сказати мем, просто вислів цієї російсько-української війни, Суми чинитимуть опір. Я правильно зрозумів, отакі настрої, так? Пане Вікторе, дякую, що оперативно ви поспілкувалися з слухачами еф ем Галичина. Це був очільник Бюро аналізу політики і історик Віктор Бобиренко, прямо із Сум, по яких нанесено в удар, як ви вже зрозуміли, фактично ворог цілив виключно там, де лікують людей, надають їм допомогу, і будинок для людей похилого віку – це точно не воєнний об'єкт. Ну, але, як ви самі чули, Суми чинитимуть опір. Ми теж це з Асією будемо робити, але вже завтра.
Уже завтра. Так. До зустрічі завтра о шістнадцятій нуль нуль.